Буду робити запіканку. Для цього я взяла кіло чотириста тут у мене кабачка, пів кіла фаршу із хеку, три цибулинки, перчинка і три морквинки. Так, друзі, моркву натерла, цибульку порізала, кабачок натерла, посолила. Уже он дивлюся, бачите, скільки. Щас воду сідю і буду далі готувати. Перчик нарізала. Ну, далі он розбила яєчка, висівки. Йогурт тоді вже буду далі показувати. Друзі, сік кабачковий зцідила. Не знаю тільки, чи мисочка не маленька, ну попробую. Добавляю, друзі, морковку, цибульку. Щас ось іще тут трішки. Це я однією рукою. Так, це, друзі, добавила. Добавляю перчик ось. Добавила. Так. Тепер, тепер, мої хороші, буду додавати фарш. І тоді начну пристов. Так. Добавила фарш. Тепер, друзі, я хорошо розмішую. Так, усе, що я показала, що я сюди кинула, я хорошо розмішала. Тепер я сюди ще добавлю. Друзі, сказала, добавлю, а воно виключилося. Добавила італійські трави. Добавляю ще трішки паприки копченої. Добавляю три яєчка. Так, добавлю щас. Друзі, щось виключається. Добавила дві ложки йогурту і добавлю щас висівок. Оце одна, дві, я думаю, три ложки добавлю. Висівки я показувала, висівки в мене вівсяні. І тепер, друзі, хорошо все перемішаю. Я ще додала трішки соли. Ну, то вже кожен під себе робить. Яку хочете спецію, скільки хочете соли, кожен робить під себе. Оце зараз я маю таку густину.
Можна було б, може, додати трішки й томату, я як закривала, в мене трохи осталось. Друзі, я не додаю. Оце те, що я додала, а зараз змастю формочку і формочку буду висипати. Формочку змазала, олією змазала. Виложила оце все і тепер буду ставити у духовку. Ну, це буде десь хвилин сорок. Запіканка готова. Пеклася сорок п'ять хвилин, навіть трішки більше, десь хвилин сорок сім. Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Так, друзі, що в мене сьогодні? Встала рано, п'ять годин попила каву, зробила розминку і сіла снідати. Друзі, на снідання у мене, я вам як показувала, зробила запіканку. Звичайно ж вкусна, друзі. Оце моя запіканочка з помідорами, це мій сніданок. Вкусна. Ну, друзі, ну хто готує, як говорить, не вкусно. Ну, я вам скажу, це блюдо для тих, хто любить рибу. От для тих, хто любить рибу, готуйте. Спеції всі під себе ложіть. Такі, як кориця гвоздика, я, друзі, зовсім такими не користуюся. Ну, в общем, я ж говорю, все під себе робіть. І тоді я теж міняю. Деякі подивлюся рецепти, щось своє зміню. Я роблю під себе і вам так рекомендую, друзі. Так, і до, і ще, крім запіканочки, в мене буде фіточай. Фіточай, то, що я колись вам говорила, що я п'ю, так як ми п'ємо кожен, вже в моєму віці хтось від чогось щось, якесь лікарство, то потрібно якісь і фіточаї пропивати, друзі. Так, мої дорогенькі, ну, коротенько розказала. Зараз поснідаю і думаю, що я піду в центр з утра. Друзі, сьогодні понеділок і моя вага. Що я скажу за вагу? Ну, моя вага, якщо мене хто раніше ж підписався, то знає, що мій канал називається «Йдемо до своєї мети». Друзі, я ніколи не була худенька, і моя мета – це оздоровлення. За свій, за цей період, ну за який період, та вже два роки я з цим борюся. Ну, я скинула більше двадцяти кілограм. Я не знаю, до якої я ваги йтиму, я вже говорила, в мене нема такого приділу, йтиму там до сімдесяти, до вісімдесяти, ні. Буду дивитися, Буду старатися, поки мені буде, як сказати, поки я буду себе чувствувати комфортно. Ну, я й щось, ви знаєте, мені щас набагато легше, набагато краще, я щось можу десь швидше піти, щось швидше зробити, те, що я запланую. Так що, друзі, стреміться і в якому б ви віці не були, не думайте, що мені вже ось п'ятдесят з чим, та п'ятдесят чим це взагалі юноша. шістдесят, сімдесят, друзі, сімдесят і вісімдесят, стремимося і йдемо тільки вперед, мої хороші. А віс, вага в мене за цей період і повишалася, за, не за цей період, а за цей тиждень, друзі, бо я ж кожного понеділка важуся. І понижалася, і повишалася. І було й вісімдесят чотири і чотири, і було сімдесят, ой, вісім, бачите, як видно ж хочу сімдесят, да, говорю. <laughs> Ні, я ще не знаю, що я хочу. І було вісімдесят три і три один раз. Ну, друзі, поїм, з'їм кавуном. Вже в мене віса йдуть, вага йде вгору. З'їм щось таке, йде вгору. Ну, друзі, я ж все не покинула, то я не сиджу на дієті, я просто придержуюся. Я раніше тих висівок ніколи не їла, щас я собі готую з висівками. Сніданок в мене в основному, я стремлюся, щоб був корисний. В обід я можу трохи согрішити, щось з'їсти таке. Ну, так як я вам скажу, у нас у сім'ї уже жирного такого свинини і не готують. Так що, якщо я десь і согрішу, то не дуже. Не, не на великий гріх. Такі, друзі, справи. Так що, щас я вам покажу свою вагу. Я задоволена, яка була на, на тому тижні, така й на цьому. Я навіть сьогодні аж охнула. Кажу доньці, ти подивися. Ну, як наче під закос, ну хоча б хоч на сто грам менше. Ні. Ну, то все добре, друзі. Головне здоров'я. Так, друзі, я поснідаю, піду в центр. А вам, друзі, я бажаю здоров'я, миру, щоб у вас цей день хорошо пройшов, все на позитиві. Коротше, щоб було в усіх все, друзі, добре. До побачення, мої хороші. Здоров'я, миру і здійснення всіх ваших мрій.
вісімдесят три і сім.